І бізнес, і наука. Газова компанія в Перу мимоволі працює і в галузі археології. Прокладаючи труби, вона перекопала майже всі вулиці Ліми та Кальяо і в процесі зробила 1700 археологічних знахідок. Її керівництво мусило найняти археологів.
Hemos encontrado desde arquitectura prehispánica, muros de piedra, muros de tapia, hemos encontrado ofrendas de vasijas y también muchos entierros.
Ми знайшли багато цінностей. Це й руїни доіспанських будівель, серед яких кам'яні стіни і глинобитні перегородки, і ритуальні давні посудини, і безліч поховань.
Останнє відкриття зробили в Лімі. Робітники знайшли останки людини, яка жила 600 років тому в епоху культури Чанкай. Останки загорнуто в саван. Зараз археологи обережно відокремлюють його від кісток. У Перу часто під час будівельних робіт знаходять стародавні останки і руїни будівель. У самій тільки Лімі є 400 пам'яток археології. Найбільш важливі археологічні комплекси Перу – це руїни стародавнього міста Мачу-Пікчу в регіоні Куско й таємничі геогліфи Наски, що на південному узбережжі країни.